Казка про невиховане мишеня. Софія Прокоф'єва. Було собі в лісі одне невиховане мишеня. Вранці воно нікому не говорило «добрий ранок», а ввечері нікому не казало «добрий вечір». Розсердилися на нього усі звірі в лісі, не хочуть з ним дружити, не хочуть з ним гратися, ягідками не пригощають. Засумувало мишеня. Прибігло вранці до Марійки і питається: «Марійко, підкажи, як мені примиритися зі звірами?» Марійка порадила: говори усім вранці добрий ранок, а ввечері добрий вечір, і тоді всі з тобою будуть дружити. Побігло мишеня до зайчиків і всім-всім сказала «добрий ранок». І матусі, і татові, і старенькій бабусі, і навіть маленькому зайченяті. Зраділи зайчики і пригостили мишеня морквою. Побігло воно до білок і з усіма привіталося, і мамі, і татові, і бабусі, і дідусю, і навіть маленькому більченяткові сказала «Добрий ранок». Засміялися білки, похвалили мишеня. Довго так бігала маленьке мишеня лісом і віталося з усіма, кого зустріне. Захотіло воно привітатися також з лісовим птахом, який жив у гнізді на самій верхівці високої сосни. Але скільки не кричало воно знизу, голосок тоненький, і ніхто його не почув. Полізло мишеня по дереву до самісінького гнізда, ледь вибралося на високу гілку. «Доброго ранку, лісовий птах», – говорить. «Я так довго до тебе добиралося». «На добраніч», – засміявся лісовий птах. «Поки ти бігав, настала ніч. Подивись, як темно навкруги. Зірки на небі, місяць». Потім лісовий птах погладив мишеня крилом і сказав: «Яке ти стало ввічливе мишеня, давай я віднесу тебе до твоєї матусі».